Це Олег Кожушко, це Олег Кожушко, новий форвард Буковини, трансфер просто пушка. Це Олег Кожушко, це Олег Кожушко, всі ворота в першій лізі він бере на мушку.
Олеже, вітаємо тебе у Чернівцях. Розкажи, коли саме у тебе вперше з'явився варіант із Буковиною і взагалі як відбувався цей перехід?
Дякую за вітання. Ми достатньо довго йшов цей процес спілкування, напевно, десь місяці два. Але так складалася ситуація, що я був на зборах з Кривбасом і гарно себе проявляв. І, ну, якщо так сказати, то хотів ще сказати своє останнє слово в Кривбасі. І тому ми, в принципі, і не зійшлися перший час нашого спілкування. А потім вже такий прийшов момент, що відновили нашу розмову, і все вирішилось, що я перейшов в Буковину, тому я дуже радий.
От, власне, на зимових зборах в Іспанії ти з 3 голами став найкращим бомбардиром Кривбасу. І після цього, мабуть, розраховував на більше ігрового часу у чемпіонаті.
Так, це і був основний бар'єр мого не переходу в Буковину, тому що я розумів, що я добре виглядаю. І, якби, я ж кажу, хотів ще пограти за Кривбас, тому що я розумів, що я можу допомогти команді, я гарно проявив себе на зборах.
А от що стало ключовим, що переконало тебе все-таки прийняти пропозицію Буковини, якщо не брати до уваги ситуацію з Кривбасом?
Ну, напевно, що клуб мене дійсно дуже хотів. Я прям відчував, що мене тут дуже чекають і розраховують, і бачать мене в довгу перспективу, можна сказати так. І тому і я знаю, там весь там футбольний світ <laughs> між собою спілкується, що тут так іде дуже амбіціозний проєкт, і тому це, напевно, теж таке стало одним з ключових.
Чи були складними перемовини із нашим клубом?
Я б не сказав би, що були складними. Так йшов просто такий процес, я скажу. От, я був на зборах з Кривбасом, я не міг там перед тренером так зробити, що я там, тренер прийшов, а мене немає на зборах і уїхати. Тому вони, Буковина, керівництво ставились з розумінням, то, що я їм казав. І якби і з Кривбасом я був максимально чесним.
Якою була ваша остання розмова із Юрієм Вернидубом? І що загалом тобі дали майже 2 роки роботи під його керівництвом?
Я провів практично 2 роки в команді, і це на даний момент був найкращий етап в моїй кар'єрі. І там, якщо там взяти теж третє місце в УПЛ, ну, це Грандіозне досягнення і, звичайно, я вдячний. Юрій Миколайович мене взяв в команду, під його керівництвом я провів цей дуже гарний час для себе в своїй кар'єрі. А остання розмова така, трошки було сумно було навіть відчувати те, що от я йду на цю розмову, але я ж кажу, ситуація, ну, можна сказати так, я вже не бачив іншого виходу для себе. На протязі 2 днів я відчув, що треба щось робити, щось змінюватись, тому що я більше і не можу краще показувати себе, а цього там виявилось недостатньо. Тому якби все добре, ми добре розійшлись, потиснули руки, якби. І Юрій Миколайович мені побажав вдачі і сказав дякую. І так само і я сказав дякую всьому тренерському штабу, тому що вони зробили багато для мене.
Чи не було у тебе думок про те, що робиш крок назад із прем'єр-ліги, переходиш до клубу першої ліги, можливо, хтось відмовляв тебе від цього трансферу?
Звичайно, були такі думки. Ну, це природньо, мені здається, тому що коли ти в вищій лізі граєш, йдеш в першу лігу, це, ну, думки самі собою к тебе прийдуть. Саме головне, що Буковина дійсно мені хотілося того, щоб мене хтось хотів бачити у себе в команді. І тому Буковина такий клуб, що я дійсно відчув, що мене там чекають. Це був основний, напевно, такий самий головний аргумент для Буковини.
А чи мав ти ще якісь пропозиції, крім Буковини?
Таких, як прямо зимою не було. І коли я на зборах вже був, я і нічого не шукав, тому що я вже поїхав на збори, розмовляв з Вернидубом, тому я не вів там ніяких там других ігор. Да. А Буковина вийшла на мене вже, ну, ми почали спілкуватися по ходу зборів. І Юрій Миколайович про це знав, якби. Тому у нас все було чесно, я ж кажу, і закінчилось, в принципі. Почалось добре і закінчилось добре, тому так.
У Кривбасі ти дебютував у кваліфікації Єврокубків. Наскільки це цінний досвід для тебе?
Ну, це така мрія, напевно, кожного футболіста, який грає. Тому можна вважати, що вона здійснилась для мене в Кривбасі, тому це дуже круто було. І теж побачити такі стадіони, як ми грали з Бетісом, ну це там космічний рівень. Стільки там болівальників, тому це, ну, це емоції на все життя. Тому я дуже радий, що я їх отримав і дійшов до цього.
Твій найпам'ятніший епізод в футболці криворізького клубу – це саме Єврокубки чи бронза чемпіонату або ж звання найкращого бомбардира клубу?
Напевно, я би взяв би весь сезон, коли ми завоювали бронзові нагороди. Тому що це такий період був, що не можна щось взяти одно і виділити. Це був такий шлях, він як об'єднував одною метою, і він так пролетів І ще й закінчився так гарно. Ми досягли тієї мети, яку ми хотіли. Тому це весь рік був такий незабутній.
Серед футболістів Буковини є твої давні знайомі. Розкажи, хто це і чи радився ти з кимось перед переходом?
Так, є хлопці, яких я, ну, вже давно знаю. Лаперьонок, ми спілкувалися з ним, так, він розповідав, що тут дуже все гарно, що команда амбіціозна і в клубі все добре. Тому він казав, що, ну, ми спілкувалися, я спрашував, як тут, він мені тільки все позитивне казав. Так, і Кирил Прокопчук, ми з ним з дитинства ще в академії ФК Дніпро були, тому ми ще дуже давно друг друга знаємо. Це таких два, яких я знаю прям, ну, довго.
Ти можеш зіграти на багатьох позиціях в атаці, де тобі комфортніше, де ти хотів би себе проявляти у складі Буковини?
Я, в принципі, і в Кривбас приходив як крайній нападник, потім став грати центрального нападника, тому це все залежить від тренера. Ну, напевно, що я вже більш к центру, центральному нападнику себе відношу. Ну, це, я кажу, це діло звички. Тому я, як і справа, ну, можу зіграти. Тому як тренер бачить, то будемо розмовляти, там, тактичні нюанси дізнаватись, і там вже будемо дивитись, де я буду корисніший.
Що ти взагалі знав про Буковину до цього переходу?
Буковину я ще давно, дуже давно чув, тому що в мене друг грав в Буковині ще давно, ще в другій лізі. Це Марк Медведєв, воротар. І Кирил Прокопчук, вони ж були теж, і Понедільник Андрій. Тому, ну, чув. В першу чергу я дуже гарно спілкуюсь з Марком Медведєвим, і тому я там ще там багато років тому знав про Буковину. Та й взагалі я там до цього знав, тому що я сам з Миколаєва, я вболівав за команду, і коли вони ще між собою грали в першій лізі. Тому я як би давно, давно чув за команду.
Які твої амбіції і цілі у футболці Буковини?
Ну, я думаю, тут у клубу, напевно, у всіх повинна бути одна ціль – це вийти в прем'єр-лігу. Тому повинні прикласти максимально зусиль, тому що, ну, прем'єр-ліга – це такий буде крок, що клубу дасть там неймовірний поштовх. Тому треба всім намагатись потрапити туди, тому що там інший рівень, і я як слідкую за Буковиною, то з амбіціями клубу, то ми повинні там 100% опинитися.
Ну і наскільки ти очікуєш зустрічі з чернівецькими вболівальниками вже 1 квітня кубковий матч проти Вікторії?
Я Чув від багатьох хлопців, що дуже люблять футбол в Чернівцях, тому я знаю, що дуже багато болівальників приходить на матчі, тому це дуже круто. І я це теж брав до уваги, коли переходив, тому що так, з простою футбольною мовою, тут місто футбольне. І при своїх болівальниках такий матч перший, то такий, для дебюту, можна сказати, дуже круто склалося. Тому будемо намагатись тільки дарувати їм перемоги. Тому що болівальникам, в принципі, більше нічого не треба.